Всім величезний привіт, вітаю всіх в Аврора і покажу сьогодні, які новинки в Аврорі і, ну, з третього числа починаються знижки, тому вмощуйтесь зручніше. Дивіться, який чудовий набір, точніше не набір, а піднос для зберігання продуктів з кришкою. Я би сказав, трішки замаленький, але як для канапок, на канапешки він би був би супер для літа. Зараз проскануємо ціну. Хочу вам ближче його показати, тому що там ще йде такий піднос. Але я дивлюся на гамбургери, які <laughs> намальовані. Давайте встановимо ціну і краще його а, роздивимось. Так, а ціну треба витягнути оцю карточку. Да? Ціна підноса сімдесят сім гривень. Так, має з двох сторін ось такі а, защіпи. Так, і ось такий піддон, який теж виймається. Ну, що я скажу, досить зручний. Знижка на кошики для овочів і фруктів. Ось такі великі на сім літрів. Акція на воронки. На ось такі великі. По дванадцять гривень зараз для банки, лійка, точніше, як написано. Миска ось така, фрукто з орнаментом фруктів, з кришкою. Досить така нормальна, трилітрова. Якщо вірити ціннику, п'ятдесят п'ять гривень. А насправді тридцять дев'ять гривень дволітрова. Може, то неправильно стоїть? Дивно. Ну добре, сканер краще скаже. А ось я знайшов і більшу. Це, мабуть, вона п'ятдесят п'ять. Ось така. З кришкою. Ні, вона теж зараз зі знижкою тридцять дев'ять. Акція на салатники квадратні. Півтора літрові дев'ятнадцять гривень зараз. Універсальна підставка ажурна. Можна зекономити десять гривень. Зараз зі знижку форми для морозива. Я вам хочу сказати, вони, а, якщо навіть по сто сорок дев'ять, це теж низька ціна. Ну, зараз зі знижкою сто двадцять дев'ять, це ще вигідніше. Насправді ці форми в іншому магазині коштують набагато дорожче. Так, з'явились ось такі новинки, підставки для столових приборів в декількох кольорах. Проб'ємо ціну зараз з вами. дев'яносто дев'ять гривень.
Кошики для дрібничок. Прям Париж, Париж. Унде Парі. Так, ціна такого пластикового кошика п'ятдесят дев'ять гривень. Так, бачу знижку на контейнери квадратні. Півтора літр триста, сімнадцять гривень. Знижка на прозорі бокси літрові по п'ятнадцять гривень зараз, з кришкою і з ручками. Мій обід півлітровий з кришкою по чотирнадцять гривень. Так, що тут у нас? Я думав, це килимки в ванну, а це у нас килимок для ванни. Так це і є килимок для ванни, а що вони тут намалювали? Дивіться, що можна його використовувати на стіл і можна використовувати для поличок. Дивно. Ну добре, хай буде. п'ятдесят дев'ять гривень. Підставка для зубної пасти та зубних щіток. Зараз по двадцять дев'ять гривень. З'явились нові футляри. Дивіться, опа. Чому воно зразу все падає? Футляр для зубної щітки та пасти. Це можна з собою брати в дорогу. Такий красивий. І це вже дійсно, бачите, тут такий, що можна відкривати, закривати декілька разів. Ціна тридцять дев'ять гривень, але ми зараз все одно перевіримо ціну. Я не знаю, звідки Аврора так встигає швиденько все привозити. По дванадцять гривень теж стаканчики для зубних щіток та пасти. Так, подивимось, скільки такі диспенсери для мила. Так, ще один такий органайзер. шістдесят чотири гривні. Так, ось така новинка з'явилась. Підставка теж пластикова, органайзер для всіляких дрібничок.
Пластиковий кошик, підвісний, ось такий рельєфний. У двох кольорах, темно-сірий, світло-сірий. Якщо вірити ціннику, тридцять дев'ять гривень, пробиваємо на сканері тридцять дев'ять гривень кошечки. Кошики пластикові овальні, теж для дрібничок. Щітки для чищення, кухонні. Так, ось такі невеличкі контейнери, ажурні з кришкою, зараз зі знижкою на чотири і сім літри. шістдесят дев'ять гривень. Також ось такі кошики з кришкою на три з половиною літри по шістдесят дев'ять гривень. Дуже хороша ось така річ, тримач для сміттєвих пакетів, яка кріпиться на дверцята. Не потрібно нічого монтувати, просто складаєте і чіпляєте на дверку. Так, ціна, якщо не змінилась, вона ще в акції, мені здається, да, шістдесят дев'ять гривень. З'явилися ось такі прозорі підставки для зубних щіток пластикові, для зубної пасти на присосках. Так, ціна дев'яносто дев'ять гривень, да? Зараз перевіримо. Так, дев'яносто дев'ять гривень. Так, а ось ці зараз по двадцять чотири. Теж не йде на одну присоску, утримувач для зубних щіток та паст.
Ура! З тобою всюди. Подруги, я Міс Хелен ідеально миє та дезінфікує поверхні. Німецька сировина забезпечує половідник та відбілювач. Що це ти до кошика набрала? Я купила пакет. Пакети я вже давно купила. Ти вже й ні, я краще закрутки зроблю. Тим більше в Аврорі все потрібне для консервування є. І ціни нормальні. Гвардії України.
Набір серветок.
Товарів Аврора щомісяця передаватиме
Кухонні мікрофібра п'ять штук, сімдесят сім гривень.
Дрони зараз це розхідний матеріал не бувають. Тому
Так, трішки посуду бачу зі знижкою. Ось такі а, салатники зараз по сорок дев'ять гривень.
підписуйся на нас в інстаграмі.
Щодня публікуємо на сторінках
Салатник Люмінарк шістдесят дев'ять гривень.
крутих товарів. Лише в пошуку інстаграму Аврора.
Салатники ось ці трішки більші по тридцять дев'ять сімнадцять сантиметрів. І фіолетова ось ця по тридцять дев'ять. Орхідея. Це орхідея? А, точно орхідея. Дивіться, яка цікава новинка. Форма для випікання торта скляна, діаметр двадцять шість сантиметрів, сто п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Форма для випікання кекса або хліба сто сорок дев'ять гривень. Так, бачу, ось така ще овальна теж зараз зі знижкою для випічки, скляна, дволітрова, сто сімдесят дев'ять гривень. Так, ось такі десертні тарілки тридцять дев'ять гривень зараз. І бачу тарілки обідні, трішки більші, ось ці по а, сорок дев'ять гривень. Салатники невеличкі такі, тридцять дев'ять гривень. Скляні салатники чотирнадцять сантиметрів прозорі, двадцять дев'ять гривень. Дивіться, яке блюдо для шашликів. <laughs> Ну добре, хай буде для шашликів. А з малюнком шістдесят дев'ять гривень зараз. Салатники керамічні. Так, ціна тридцять дев'ять гривень на п'ятсот п'ятдесят мілі-, міліметрів. <laughs> п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, тридцять дев'ять гривень. І салатник Люмінарк чорний теж по шістдесят дев'ять, як і бірюзовий був. Дуже хороша річ, набір силіконових кришок для зберігання продуктів, які можна, бачите, використовувати на будь-яку тару. шість штук у наборі. Ціна зараз їх п'ятдесят п'ять гривень. Дуже їх хвалили, в коментарях казали, що дуже хороші. Терка двостороння, тридцять сім гривень. Акумулятори для холода зараз по двадцять дев'ять гривень, великі на двісті мілілітрів. Ну, як великі, середні.
Знижка зараз на ролики для чищення одягу. Ось такі котяча лапка. двадцять дев'ять гривень. На шістдесят листів. Я не знаю, а стільки, стільки років, скільки це на, на, на рочок? Привчати дитинку до, а, до в'єтнамочок. Боже, боже. Навіть є типа крокси по дев'яносто дев'ять гривень привезли, теж новинка, бачу. Оце вже краще. Так, і бачу, що якась новинка, тапочки. А, це тапочки типа а, тих готельних тапочок тридцять чотири гривні. Дорожні ось такі сумки. Водонепроникні. До речі, хороші. На, також є ремінець на плече. Скарбнички на сто шістдесят днів на мрію. Знижка зараз ось на такі щітки для волосся. В ціні по сорок чотири гривні. Так, ось такі можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. Машинка для стрижки волосся зі змінними насадками. А в Аврорі з'явилось дуже-дуже багато записників, блокнотів різних. Дивіться, які цікаві. Мабуть, це вже Аврора готується до школи. Дивіться, аж око милує. Дівчата, тут для вас ціла купа всього. Кіті. Які кісі різні. Такі гламурні, ну добре, а де? А, от нижче бачу, такі вже можуть і використовувати хлопці. Такі під шкіру. Давайте відкриємо оцей. сімдесят сім гривень. Дивіться, який цікавий, дійсно, як під шкіру молодого дермантина. тридцять дев'ять гривень. вісімдесят вісім такі, теж гламурні, цікаві.
сорок чотири. Це взагалі книжка. сімдесят сім гривень. З кодом сімдесят сім гривень. Добре, що я вам хочу побажати? Економних покупок, як завжди. Економних покупок, мирного неба. І я вже йду знімати наступне відео. Побачимось, до зустрічі.
Де б ти не був, вдома, на роботі, поїхав на тиждень у